Доброго дня усім учням 210-ї школи. Мене звати Олег Дмитрович і я вчитель фізичної культури. Сьогоднішнє завдання нашого уроку – це виконати 8 вправ по 25 секунд. Головне робити не поспішаючи, а робити правильно. Ну що ж, розпочнемо. Перше завдання нашого уроку – це є підготовчим. Ми робимо стрибки ноги нарізно і зводимо руки вгорі. Робимо так 25 секунд. Приготувалися, розпочали. І закінчили. Молодці. Руки догори, глибокий вдох, стаємо на носочки, опускаємось, видох, вдох, видох. І останній раз вдох, видох. Молодці. Друге завдання нашого уроку називається відтискання від підлоги. Дивіться, я демонструю техніку. Стаємо на ладоні, упор лежачи. Ось так. Стаємо на коліна. Кому вже буде легко робити на колінах, може стати на носки. Але під час виконання відтискання від підлоги треба бути уважним до поперекового відділу. Ось тут, там, де у нас спинка, не має бути прогибу. Тримаємо спинку в напрузі. В напрузі. І робимо відтискання. 1, 2. Приготувалися на 25 секунд. Поїхали. Видох. Вдох. Видох. Вниз. Вдох. Відтиснулися. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Ще робимо. Ще 5 секунд. Закінчили, молодці, відпочиваємо. Третє завдання нашого уроку називається «Ленивий медвідь». Це дуже корисне завдання на укріплення наших рук, плечей, ніжок та і в цілому усього тіла. Дивіться, демонструю техніку. Ми стаємо, руки в упор на підлогу, сідниці догори, стаємо на носочки. Не треба згинати коліна, тримаємо рівно наші ніжки і йдемо перемінно. Уважно дивіться, права рука, ліва нога, ліва рука і права нога, права рука, ліва нога, ліва рука, права нога. Зрозуміли? Давайте тепер будемо робити під час.
Розпочали, стаємо, стаємо, приготувалися. Поїхали. Права рука, ліва нога, ліва рука, права нога, права рука, ліва нога, ліва рука, права нога. І навпаки, права нога, ліва рука, ліва нога, права рука, права нога, ліва рука, ліва нога, права рука, права нога, ліва рука, ліва нога, права рука. Молодці! Відпочили, закінчили завдання. Четверте завдання нашого уроку називається пташка та собака. Це дві стійки, які ми будемо виконувати. В цьому завданні треба намагатися балансувати нашим тілом, не розхитуючись, робити правильно рухи. Демонструю техніку. Стаємо в упор на руки, на коліна. Коліна не ставимо дуже близько, на ширині плечей. Ось тако стаємо. Уважно дивіться, щоб ось тут у нас між рукою та ногою був прямокутник, щоб не було такого, що ось так ми стаємо, чи руки дуже вперед, близько ноги, ні. Стаємо ось так. І робимо перемінно праву руку тягнемо вперед, ліву ножку тягнемо. І секунду стоїмо. І повертаємося в ісходне положення і повторюємо ще раз. Раз, два. Приготувалися. Беремо таймер. Розпочали. Один. Опустили. Два. Опустили. Три. Опустили. Чотири. Опустили. П'ять. Опустили. Шість. Сім. Вісім. Молодці. Закінчили. Відпочиваємо. П'яте завдання нашого уроку називається планка. Це дуже корисне завдання для нашого організму, бо ми будемо його тримати у напрузі. Дивіться, демонструю техніку. Ми стаємо в упор на лікті. Дивіться уважно, щоб плече було над ліктем, щоб не було вперед чи назад. Чітко, рівно тримаємо. Стаємо на носочки. Знову у поперековому відділі, ось тут, не має бути прогибу, ні. Ми сідниці напружені в нас, спинка в нас рівна. І також ми напружуємо наші стегна. Ось ці ніжки ми напружуємо. І ось так от будемо тримати 25 секунд. Голова в нас дивиться прямо. Голову не закидуємо і не нахиляємо вниз. Приготувалися, беремо час. Поїхали. Стоїмо. Підтягнули сідниці, стегна, живіт напружили. Спинка рівна. Тримаємо.
Дихаємо повільно, не поспішаючи. Стоїмо, балансуємо. Дихаємо. Молодці. Закінчили. Переходимо до наступного завдання. Шосте завдання нашого уроку називається бокова планка. Це те саме, як ми робили рівно, тільки тепер будемо права сторона та ліва сторона по 25 секунд. Уважно дивіться, демонструю техніку. Ми стаємо боку, збоку, лікоть рівно плечу, голову ми не закидуємо вниз, не догори, а стараємося рівно тримати нашій центру тіла. Інша ручка у нас стає ось сюди, ось так кулачок на бок, і лікоть дивиться догори. Догори він дивиться, не назад, не вперед, догори. І ми ось так встаємо, але ми намагаємося підтягнути живіт ось сюди, щоб у нас спрацювали ось бокові мишці нашого живота. І будемо ось так от стояти 25 секунд. Приготувалися, беремо час, встаємо, розпочали. Тримаємо. Голова рівна, підтягнули живіт, тримаємо в напрузі, лікоть іншої руки дивиться вгору, стоїмо, спокійно дихаємо, тримаємось, тримаємось, в напрузі. Так. Вже відчуваєте, як ви стаєте сильніше? Молодці, закінчили. Тепер ми змінюємо сторону. Знову лікоть, плече, інша рука прикріпилась до боку. Беремо час, приготувалися. Розпочали. Тримаємось. Голова у нас рівна. Тримаємось, дихаємо. Живіт не опускаємо, тримаємо його, тримаємо. Так, лікоть дивиться до стелі у нас. Молодці, закінчили, відпочиваємо. Останнє завдання нашого уроку – це є присідання з вистрибуванням угору. Так ми будемо тренувати силу наших ніжок. Уважно дивіться, демонструю техніку. Стаємо ноги на ширині плечей, носки у нас прямо. Присідаємо. Але дивіться уважно, коли я присідаю, не треба мені присідати дуже занизько. Ні, я присідаю ось у таку форму і потім спинку я тримаю рівно, і потім я коли встаю, я трошки випригую. Ось так.
Зрозуміли техніку? Ось так. Раз, вистрибнули. Два, вистрибнули. Приготувалися, беремо час. Розпочинаємо. Поїхали. Присіли, вистрибнули. Присіли, вистрибнули. Вище. Вище. Спинка рівна. Дивіться, як я не поспішаючи роблю, виконуючи правильно рухи. Молодці! Відпочиваємо. Закінчили. Велике дякую за увагу. Гарного вам дня, гарних тренувань та до наступної зустрічі!